Обчислення власних і взаємних провідностей вузлів електричної мережі. Складання рівнянь встановленого режиму у формі балансу струмів і балансу потужностей. Мета заняття – набуття практичного досвіду розробки складових математичної моделі електричної мережі у вигляді схем заміщення і розрахункових схем. Формування математичної моделі встановленого режиму роботи електричної мережі передбачає складання алгебраїчних рівнянь встановленого режиму. Вони визначають аналітичну залежність між відомими і невідомими параметрами схеми та режиму. А рівняння описують баланс струму або потужності у вузлах мережі. Залежно від способу подання вузлових навантажень споживачів та джерел електроенергії у вигляді струму чи потужності, рівняння встановленого режиму можуть бути лінійними або нелінійними. Якщо навантаження у вузлі мережі задано постійним струмом, режим вузла описується лінійним рівнянням балансу струмів. Якщо навантаження у вузлі мережі задане постійною потужністю, режим вузла описується нелінійним рівнянням балансу струмів або балансу потужностей. Представлені рівняння записані для одного і того вузла мережі. Невідомими в цих рівняннях є вузлові напруги. В практичних розрахунках комплексні рівняння часто використовуються в перетвореному вигляді. Комплексні величини в їх складі подаються у вигляді дійсних та уявних складових. В результаті перетворень комплексне рівняння розпадається на два дійсних рівняння. Наприклад, рівняння балансу потужностей подається як два дійсних рівняння, які описують баланс активної та реактивної потужностей у вузлі в прямокутних координатах, в полярних координатах.
В усіх рівняннях встановленого режиму коефіцієнтами при невідомих напругах є взаємні та власні провідності вузлів. Взаємну провідність вузлів І та G визначають як повздовжню провідність ділянки схеми заміщення, що з'єднує ці вузли. При відсутності безпосереднього електричного зв'язку між вузлами відповідна взаємна провідність дорівнює нулю. Якщо електрична мережа містить трансформатори, що з'єднують ділянки різних класів напруг, то при розрахунку провідностей треба враховувати параметри трансформаторної ділянки і її орієнтацію відносно вузла І. Будемо вважати, що вузол початку трансформаторної ділянки відповідає обмотці трансформатора з високою напругою, вузол кінця ділянки – його обмотці з низькою напругою. Коефіцієнт трансформації розраховуємо за формулою. Тоді взаємну провідність вузлів І та G обчислюють за формулою. Величина взаємної провідності вузлів не залежить від орієнтації трансформаторної ділянки відносно узла І, тобто виконується принцип взаємності. Для ділянок ЛЕП коефіцієнт трансформації дорівнює одиниці. Власна провідність ітого вузла дорівнює сумі провідностей всіх ділянок схеми заміщення, повздовжніх і поперечних, які з'єднані в цьому вузлі. Якщо у вузлі І з'єднані трансформаторні ділянки, власну провідність вузла розраховують за формулою. Враховується, якщо вузол І є вузлом початку трансформаторної ділянки. Її складові визначаються за формулами. Приклад виконання завдання. Всі обчислення виконуються для заданої схеми електричної мережі. Взаємні провідності вузлів визначаються за формулою.
Для ділянок ЛЕП коефіцієнт трансформації дорівнює одиниці. Власна провідність вузла І дорівнює сумі провідностей всіх ділянок, які з'єднані в цьому вузлі, повздовжніх і поперечних. Для вузлів заданої схеми складаємо нелінійні рівняння встановленого режиму з комплексними складовими у формі балансу струмів. Для вузла 1 суміжні вузли 0, 2, 3 і 4. Підставляємо у рівняння обчислені значення власних та взаємних провідностей і задані потужності в вузлах. У вузлах задані потужності навантаження. Потужності генерації дорівнюють нулю. Для вузла 2. Аналогічно складаються рівняння для інших вузлів схеми. Запишемо рівняння встановленого режиму з комплексними складовими у формі балансу потужностей. Їх можна отримати із рівнянь балансу струмів. Підставляємо в рівняння обчислені значення провідностей і задані потужності у вузлах. Запишемо рівняння балансу потужностей із дійсними складовими у прямокутних координатах для вузла 1. Аналогічно складається рівняння для інших вузлів схеми. Запишемо рівняння балансу потужностей із дійсними складовими у прямокутних координатах для вузла 1. Аналогічно складається рівняння для інших вузлів схеми. Дякую за увагу!